Тут у нас пройшов ЗЕВС. Зараз подивимось, налаштовували ми на глибину двадцять сантиметрів. Він у нас так і зайшов. двадцять сантиметрів. О. Подивимось, що в нас зробив ЗЕВС. Ось показово, якраз ми розкопували. Так. Тут далі у нас вже тверда земля. О, це оброблена земля. Ось показовий результат. Бачите, пожнивні рештки. Теж замульчований у верхньому слої. Тобто десь сантиметрів шість. Приблизно ми бачимо, ось, що в нас ось на глибині шість сантиметрів, шість, вісім, сім сантиметрів замульчовані пожнивні рештки. Їх чітко видно, як вони лежать. О. Якщо ми отак зробимо, ось ми побачимо, бачите, падалиця, о, ось пожнивні рештки, вони в землі. О. А інший слой, якщо ми це все діло приберемо, в йому немає пожнивних решток. Це просто зрихлена земля. О. І фон, який залишається. Тобто зверху змульчована, укатана поверхня, укатана резиноклиновим катком. О. Знизу послойно розподіляються у нас пожнивні рештки. Також можна назвати ідеальне, як сказати, підошва. Тобто агрегат обробив без особих е, гребнів, е, так сказати, поверхню. Ось ви бачите, що я зараз вирівнюю. Такі мінімальні, звичайно, вони можуть зустрічатися, але великих гребенів немає. Тобто е, часте роз, е, розташування дисків, о, воно дає те, що е, велику густоту роботи дисків і, само собою, кожний диск е, зрізає попередній гребінь, який робить перед ним диск. Тому у нас виходить ідеально рівне дно. Це той фон, по якому ми працювали. Ви бачите падалиця, ви бачите пожнивні рештки сої. О. Ви бачите проходи ще тракторів, яких рядом тут ходили. О. Тобто, і результат того, що зробив.